Вибори минули, валютний ажіотаж спадає, але навіть той підвищений попит, який зафіксували установи, і панікою назвати не можна, констатують фахівці банків. Черг біля кас не було. Хто хотів, той придбав іноземні гроші.
До цього такого ажіотажного періоду продавали там, ну, можливо, там сто тисяч в день, так, то в ажіотажний ми продавали там сто двадцять — сто тридцять тисяч в день, так? Ну, по, по мережі. Це не є, це не є суттєвий зріст.
Можливо, в інших банках цифри були трохи інші, але в середньому зростання попиту на долари становило не більше ніж на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Їх купували наперед переважно ті громадяни, що мають валютні позики чи збираються найближчим часом за кордон. Раціональні українці все ще віддають перевагу гривні і особливо депозитам у нацвалюті. Бо відсотки, які пропонують установи, перекривають девальвацію більше як за дев'ять гривень. А Кабмін закладає на наступний рік максимум вісім сорок.
Прогнозы, которые заложены правительством на следующий год и вот Минфином, там восемь десять, восемь сорок, я думаю, что это прогнозы достаточно консервативные. Это максимальные курсы, которые они могут заложить. Реально, я думаю, что если в следующем году курс будет все-таки где-то в среднем по году восемь десять, восемь двадцать, то это максимум, до чего, чего он достигнет при той ситуации, во всяком случае, которая есть вот на сегодня, на начало ноября.
І хоча багато фахівців говорили про стабільність курсу лише до виборів, імовірність різкої зміни все ще невисока, бо новим управлінцям так само невигідні негативні настрої у суспільстві. Валерій Наумов, Вікторія Бойко, банківський сектор U B R.